На проведення обшуку приміщень використовували для зберігання препаратів для схуднення, що містять у своєму складі психотропну речовину, обіг якої обмежено.
Це ви на камеру скажете.
Знаходиться 370 коробок, в кожній з яких по 6 блістерів, в кожному блістері по 6 пігулок.
1100.
Поліція Києва ліквідувала масштабний канал збуту психотропів під виглядом препаратів для схуднення. До злочинного угруповання входило 13 осіб, а незаконний бізнес організував 38-річний житель Київської області спільно із 40-річною співмешканкою. Ділки забезпечували везення психотропу під виглядом капсул для схуднення з країн Центральної та Східної Азії до України поза митним контролем. Надалі препарати зберігали в орендованих складських приміщеннях, після чого оптовими партіями надсилали своїм спільникам, які в подальшому реалізовували продукцію за допомогою створеного інтернет-майданчику, а також на популярних інтернет-платформах. Всі ці препарати фігуранти рекламували як дивозасіб із натуральним складом для легкого схуднення та швидкого результату без жодних зусиль. За результатами санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили близько півмільйона пігулок із вмістом психотропу, а також препарати із ознаками фальсифікації. За цінами чорного ринку вартість вилученого сягає понад 52 мільйони гривень. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі вирішиться питання щодо додаткової кваліфікації злочину, а також повідомлення про підозру іншим учасникам схеми.